Сьогодні, тридцять першого серпня, хочу привітати з днем народження свого класного керівника Карнасевич Адамчук Галина Олександрівна. Класним керівником вона в нас була тільки один рік, сьомий клас. На жаль, тому що в моїй пам'яті, в моїх почуттях, думках Галина Олександрівна – це прекрасна, чудова людина. Це класний, дійсно класний, класний керівник. Ем, Це живчик, це людина повна енергії, повна творчості. Це людина, е, ми тоді були в сьомому класі, нам було по чотирнадцять років, ну, з нею можна було як з другом поділитися, порадитися. Е, Не було якоїсь защемленості, не було комплексу, що от перед тобою е, е, строга людина, е, це був друг. Людина дуже добра, людина цікава, людина, яка вміла зацікавити, підняти настрій, заохотити нас. Тож сьогодні я хочу вам, Галина Олександрівна, побажати насамперед здоров'я, здоров'я нашій мирній Україні. Хочу побажати вам натхнення, творчості, ентузіазму. Е, Ви для мене як друг. Ви людина, з якою хочеться зустрітися, хочеться поговорити. Людина щира, людина добра просто. Е, Всього вам найкращого. Щиро вас вітаю. Якщо можуть мене підтримати мої однокласники, хто буде це бачити, привітайте теж нашого класного керівника Галину Олександрівну. Пока.